Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось такий чудовий візерунок. Він складається з 24 петель та 16 рядів. Якщо ми в'яжемо поворотніми рядами, ми додаємо до 24 петель рапорта ще 2 додатково петлі. Якщо в'яжете по кругу, ви не додаєте ніяких петель. Знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо 5 виворітніх петель. 1, 2, 3, 4, 5. Далі знімаємо 2 петлі, що спереду, ось ці. Ось бачите, 2 петлі, що спереду. Пров'язуємо 2 лицьові петлі, одягаємо назад наші дві лицьові ці петлі, що ми зняли, пров'язуємо їх теж лицьовими петлями. Так, 1, 2. Далі пров'язуємо 6 виворітніх петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову знімаємо наші дві петлі, пров'язуємо дві лицьові, 1, 2, знімаємо наші дві лицьові петлі, пров'язуємо їх двома лицьовими, 1, 2 і пров'язуємо 5 виворітніх петель. 1, 2, 3, 4, 5. Кромочна петля. Далі я показую тільки цей виворітній рядочок, далі ви в'яжете його майже всюди, ну, всюди однаково. Дивіться, знімаємо кромочну петлю. Тепер ми дивимося на наш візерунок. Якщо в нас йдуть лицьові петлі, ми в'яжемо лицьовими петлями. Ось ми бачимо, що вже почалися виворітні, ми в'яжемо їх виворітніми петлями. Знову у нас йдуть лицьові, пров'язуємо їх лицьовими. Тобто ви зрозуміли, там, де лицьові петлі, ми в'яжемо так і лицьовими, там, де виворітні, виворітні. Тобто в'яжемо по нашому малюнку.
Так, наступний буде рядочок вже третій. Ми знімаємо кромочну, пров'язуємо 4 виворітні петлі, 1, 2, 3, 4, пров'язали. Далі ми знімаємо одну петлю назад. Тобто ми її знімаємо на додаткову спицю або маркерочок, як я роблю. Знімаємо, пров'язуємо наші дві лицьові петлі, наш маркерочок, ось нашого маркерочка знімаємо петлю і пров'язуємо цю петлю виворітньою петлею. Далі знімаємо дві лицьові петлі, наступні, наперед вже, пров'язуємо одну петлю виворітньою. Далі знімаємо наші дві лицеві петлі і пров'язуємо їх лицьовими петлями. Далі ми пров'язуємо 4 виворітні петлі. 1, 2, 3, 4. Далі знову у нас повторюється. Ми знімаємо ось цю петлю одну назад, пров'язуємо дві петлі лицьовою, 1, 2, одягаємо в цю петлю назад, пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі знімаємо дві лицьові петлі ось ці, пров'язуємо одну петлю виворітньою, надягаємо назад ці дві лицьові петельки, пров'язуємо їх лицьовими петлями і пров'язуємо 4 виворітні петлі. 1, 2, 3, 4 і нашу кромочну. Виворітній рядочок пров'язуйте самостійно. П'ятий рядочок знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо 3 виворітні петлі. 1, 2, 3. Далі беремо одну петельку, знімаємо назад, Пров'язуємо 2 лицеві петлі, 1, 2, одягаємо назад цю петельку і пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі пров'язуємо 2 виворітні петлі, 1, 2, знімаємо 2 лицеві ось ці петлі, пров'язуємо одну петлю виворітньою, одягаємо назад наші лицеві петельки і пров'язуємо 2 лицеві петлі. Далі пров'язуємо 2 виворітні петлі. 1, 2. Наступним повторюється так само. Ми знімаємо одну виворітню петлю, пров'язуємо 2 лицеві петлі, одягаємо назад нашу виворітню петлю, пров'язуємо її виворітньою, пров'язуємо ще 2 виворітні петлі, знімаємо 2 лицеві ось ці петельки, пров'язуємо виворітню петлю, одягаємо назад наші 2 лицеві петлі і пров'язуємо 3 виворітні петельки. Виворітній ряд пров'язуєте самостійно. Сьомий рядочок. Знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо 2 виворітні петлі. Далі знімаємо одну петельку назад, пров'язуємо 2 лицеві петлі, одягаємо нашу петлю назад, пров'язуємо її виворітньою петелькою. Далі пров'язуємо 4 виворітні петлі, 1, 2, 3, 4, знімаємо 2 лицьові петлі, пров'язуємо одну виворітню петлю, знімаємо з нашого маркерочка ці дві петельки і пров'язуємо лицьовими петлями. Далі повторюємо те саме. Знімаємо нашу виворітню ось цю петельку одну, пров'язуємо 2 лицьові, Одягаємо цю петлю одну назад, пров'язуємо її виворітньою петлею, пров'язуємо ще 4 виворітні петлі, 1, 2, 3, 4. Знімаємо наші дві лицьові петлі, пров'язуємо одну петлю виворітньою, надягаємо наші дві лицьові петлі, пров'язуємо їх лицьовими, 1, 2 і пров'язуємо дві виворітні петлі. Ну і кромочну. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. Дев'ятий рядочок, знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо дві петлі виворітні, 1, 2, дві петлі лицьові, 1, 2, пров'язуємо далі 6 виворітніх петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знімаємо дві петельки наперед, пров'язуємо наступні дві лицьові петлі, 1, 2, одягаємо назад наші петлі, пров'язуємо лицьовими, 1, 2. Далі пров'язуємо 6 виворітніх петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі 2 лицьові і 2 виворітні, 1, 2. І кромочна. Виворітній рядочок в'яжете самостійно. 11-й рядочок, знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо 2 петлі виворітніми, 1, 2, знімаємо 2 петельки на додаткову спицю або маркерочок, пров'язуємо одну виворітню петлю, одягаємо назад наші петельки і пров'язуємо лицьовими 2 петлі, 1, 2. Далі пров'язуємо 4 виворітні петлі, 1, 2, 3, 4. Далі знімаємо одну петельку назад, пров'язуємо 2 лицьові петлі, 1, 2. Одягаємо назад нашу петлю, пров'язуємо її виворітньою петлею.
Далі знімаємо дві наступні петлі, пров'язуємо одну виворітню петлю, одягаємо назад наші петельки, пров'язуємо дві петлі лицьовими. 1, 2. Далі пров'язуємо 4 виворітні петлі. 1, 2, 3, 4. Знімаємо нашу одну петлю назад, пров'язуємо дві петлі лицьовими, 1, 2, одягаємо назад нашу петельку, пров'язуємо виворітньою петлею і пров'язуємо ще дві виворітні петлі. І пров'язуємо нашу кромочну. Виворітній рядочок в'яжете самостійно. 13-й рядочок. Знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо 3 виворітні петлі, 1, 2, 3. Далі знімаємо наші ось ці дві петельки наступні, пров'язуємо одну петлю виворітньою. Далі одягаємо назад наші петлі, пров'язуємо їх лицьовими, 1, 2, пров'язуємо дві виворітні петлі, 1, 2. Далі знімаємо одну петлю назад, пров'язуємо дві лицьові петлі, 1, 2, одягаємо нашу петлю назад і пров'язуємо виворітньою петлею. Далі пров'язуємо дві виворітні петлі, 1, 2. Далі повторюється знову, знімаємо дві ось цих петельки, пров'язуємо одну петлю виворітньою, надягаємо назад ці дві петлі і пров'язуємо їх лицьовими петлями. 1, 2. Далі пров'язуємо ще дві виворітні петлі. Знімаємо цю петельку наступну назад, пров'язуємо дві лицьові петлі, 1, 2, одягаємо назад нашу петельку, пров'язуємо її виворітньою і пров'язуємо 3 виворітні петлі. І кромочну. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. 15-й рядочок, знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо 4 виворітні петлі, 1, 2, 3, 4. Знімаємо 2 лицьові петельки, Далі пров'язуємо одну виворітню петлю, одягаємо назад наші петлі, пров'язуємо дві лицьові петлі, 1, 2. Далі знімаємо одну петельку назад, пров'язуємо дві лицьові петлі, знімаємо цю петлю назад на спицю, пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі пров'язуємо 4 виворітні петлі, 1, 2, 3, 4. Повторюється. Знімаємо дві ось ці петлі наступні, пров'язуємо одну петлю виворітньою, знімаємо назад, пров'язуємо дві лицьові петлі, далі знімаємо наступну петлю назад, пров'язуємо дві лицьові петлі, 1, 2, одягаємо назад нашу петлю, пров'язуємо її виворітньою петлею та пров'язуємо 4 виворітні петлі. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно. Ми зв'язали рапорт візерунка. Ось тут в мене, бачите, тут в мене два рапорти таких зв'язано, бачите, вже дуже гарний вигляд має. Внизу під відео в описі я залишу вам письмово, тобто словами, схему як поворотніми рядами, так і круговими рядами. Тобто ви зможете зв'язати і так, і так. Буде все подробно описано. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня! Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!